Слава Богу, дорогі браття та сестри! Ми знову з вами маємо можливість разом єдиним серцем, єдиними устами славити Господа. Ми повинні молитися, як навчив нас цьому святитель Іоанн Златоуст. Слава Богу за все! І таким чином сьогодні і кожного дня дякувати Богу за Його великі благодіяння. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині». У суботу, 13 липня, з благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира у рамках святкування 1025-річчя хрещення Київської Русі розпочався хресний хід із образом Почаївської ікони Богоматері. Першим населеним пунктом, де зупинилася ікона, стало село Антонівка, неподалік від Берестечка. У понеділок, 15 липня, хресний хід прибув у Горохів, попередньо побувавши в селі Скобелка.
І оця ікона прибула сьогодні до нас, щоб і ми теж, підступаючи до неї, одержали велику силу і благодать.
Чудотворний образ Богородиці вже втретє відвідує Волинь. Востаннє хресний хід відбувся 1993 року в часи релігійного протистояння.
Тоді вона бачила ваші сльози скорботи. Сьогодні ваші сльози радості. І як земна мама, вона приїхала сюди до вас провідати, заспокоїти, потішити, пригорнути до свого материнського серця, уздоровити, зцілити багатьох із нас, хто з вірою буде приступати до цього чудотворного образу.
Цими днями в Україні та Польщі згадують пам'ять невинних жертв Волинської трагедії, українсько-польського міжетнічного конфлікту 1943 року. З благословення митрополита Ніфонта відбулись заупокійні богослужіння у всіх храмах Волинської єпархії Української православної церкви, зокрема і в Святопокровському кафедральному храмі Луцька. Панихиду відправив клірик цього храму протоієрей Миколай Рибчинський. За богослужінням також молились представники влади.
У неділю 14 липня з благословення митрополита Ніфонта у Луцьку відбулася акція «Краще тверезе життя». Вона була організована православним братством тверезості імені святого праведного Іоанна Кронштадтського у партнерстві з Луцьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, спілки громадських організацій «Молодіжна платформа», за підтримки Луцького інституту розвитку людини Університету Україна та Волинської обласної громадської організації «Твори добро». Цей захід відбувся в рамках відзначення 1025-річчя хрещення Київської Русі.
Мета цього заходу – показати людям, що в принципі жити тверезо – це щасливо, це радісно. І сьогоднішнє свято, воно руйнує стереотипи про те, що відпочивати, веселитися можна лише під дією алкоголю. Ми доказуємо це, що людина може бути щасливою, тверезою і при цьому не вживати спиртного.
В ході акції була представлена концертна програма, під час якої виступили молодіжні колективи і окремі виконавці, які закликали глядачів жити тверезо та повністю відмовитись від вживання алкоголю. Участь у акції взяв актор, сценарист, продюсер і хедлайнер КВК Євген Смаригін.
Первый шаг — это осознать, что это плохо. А до этого это все бесполезно говорить там. Алкоголь яд, это все плохо, змеи там.
У неділю 14 липня було освячене місце під будівництво та закладений перший камінь в основу майбутнього Свято-Благовіщенського храму, який буде зведений у сквері по вулиці Конякіна. Благословення митрополита Ніфонта чин освячення очолив архімандрит Аліпій Сапіга у співслужінні настоятеля парафії протоієрея Володимира Літвінчука та кліриків Луцького благочиння.
Тільки в одному Богу все відомо, скільки нам часу Господь відділив, щоб ми могли порадуватись ось так, як зараз ми радіємо. Давайте не будемо гаяти свого часу. Давайте вже із сьогоднішнього дня по цеглинці будемо класти в будівництво цього Божого дому. Щоб ще Господь нас сподобив освятити цей храм і помолитися в ньому, причаститися тіла і крові нашого Спасителя, з'єднатись в єдне тіло в Його смерті і в Його воскресінні.
Ми з вами творимо історію. Сьогодні багато людей, причетних до нашої громади, і не тільки ті, які сьогодні зібралися тут, зі всього міста, для того, щоб разом нам помолитися і звершити ось цю благословенну справу.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
У четвер, 18 липня, з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта у Свято-Хрестовоздвиженському храмі відбулося урочисте богослужіння з нагоди четвертої річниці від дня освячення храму. Божественну літургію очолив настоятель храму всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин. Йому співслужили настоятель храму та клірики благочиння. З благословення митрополита Ніфонта організовується піше паломництво до Свято-Успенської Почаївської лаври. Вихід зі Свято-Покровського кафедрального храму міста Луцька 31 липня о 10 годині. Прибуття до Почаївської лаври 4 серпня. Божа Матір, небесна мама кожної віруючої людини. Ми не можемо сьогодні з вами, дорогі наші телеглядачі, уявити свого життя без рідної мами. Тим більше, ми не можемо уявити нашого життя без покрова Пречистої Богородиці, без молитовного заступництва тієї, котра перед престолом Божим молиться за нас, вірних дітей Церкви Христової, Церкви її Сина, а нашого Господа. Сьогодні ми з вами згадуємо явлення Пресвятої Богородиці у місті Казані. Сьогодні Казанської ікони Божої Матері. Погляньмо сьогодні з вами, згадуючи Пречисту Богородицю, на сторінки Святого Письма. Вона смиренно, як і усі, чекала на пришестя Спасителя. Господь протягом 5000 років чекав на чисте серце Божої Матері. Він знайшов ту, котра народила людству Спасителя. Пригадуєте зустріч Архангела Гавриїла з Божою мамою. Він звернувся ангельськими словами, кажучи: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Пречиста Діва, перебуваючи постійно в молитві, в пості, була здивована таким вітанням Архангела. Вона розуміла, що відбувається щось надзвичайне, особливе у її житті, і серцем відчувало, що у житті усього людства. Звичайно, Архангел відкриває їй таємницю народження від неї Сина Божого. Вона смиренням приймає цю новину, зауважте, смиренно несе свій хрест, народжує від Духа Святого Сина Божого і протягом його життя супроводжує його. Вона бачить його страждання, Вона однією з перших дізнається про його славне Воскресіння. І після її успіння Господь забирає її до себе на небеса. Таким чином, дорогі браття та сестри, сьогодні, шануючи образ Пречистої Богородиці, явлений в місті Казані, ми сьогодні не можемо не згадати і велику святиню нашої древньої Волинської землі, це, звичайно, образ Почаївської ікони Божої Матері. Уже 20 років минуло з того часу, коли в 93-му році пречистий образ з гори Почаївської прибув на нашу рідну Волинь, щоб той бурхливий міжконфесійний час, час протистоянь, об'єднати духовно всю Волинську землю. І сьогодні з благословення нашого предстоятеля, блаженнішого Володимира, митрополита Київської всієї України, по проханню нашого митрополита Волинського Луцького Ніфонта, цей образ Пречистої Богородиці, котрий названий Почаївський, перебуває на нашій рідній Волинській землі. Уже він побував у Берестечківському, Горохівському, Локачинському районах нашої єпархії. Доживемо. І 8, 9, 10 серпня цей образ Божої Матері перебуватиме у нашому місті, тому що саме 10 серпня у нас святкування з нагоди 1025-ліття хрещення Київської Русі. Таким чином, Божа Матір з гори Почаївської знову прибула до нас, на нашу рідну Волинську землю, щоб нас підтримати, об'єднати і своїм омофором покривати від усякого зла. Дорогі браття та сестри, хай Пречиста Богородиця, яка з високого неба дивиться сьогодні на кожного з нас, оберігає, підтримує. По-материнськи вона любить усіх без винятку, аби тільки ми хотіли по-справжньому любити її Сина і нашого Господа Ісуса Христа. Коли ж увійшов Ісус у Капернаум, підійшов до нього сотник і благав його: «Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає». Ісус говорить йому: «Я прийду і зцілю його». Сотник же, відповідаючи, сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій.
Бо я і підвладна людина, але маючи під собою воїнів, кажу одному «іди» і йде, і другому «прийди» і приходить, і слузі моєму зроби це і зробить. Почувши це, Ісус дивувався і сказав тим, що йшли за ним: «Істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть від сходу і заходу і возляжуть з Авраамом, Ісааком, Яковом у Царстві Небесному. А сини царства вигнані будуть у тьму безпросвітню. Там буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як вірив ти, хай буде тобі». І одужав слуга його в ту ж мить.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Господь наш Ісус Христос творив дуже багато чудес. В сьогоднішньому Євангелії в храмі ми чули, як Господь ісцелив отрока сотника Капернаумського. Це чудо мало місце, і воно возросло на фундаменті віри цього сотника. Воєначальник, який мав дуже багато підлеглих, який мав владу, але найбільше, що в своєму серці він мав, це велику віру, що навіть сам Господь був здивований цією вірою. Все можливо для віруючої людини, особливо для нас, православних. Ми маємо безцінний дар – віру в триєдиного Бога і в Господа нашого Ісуса Христа. Ця віра дає великі можливості тут нам на землі, своїм серцем, своєю душею відчути буття Боже, відчути присутність Бога, відчути Його милость, коли Він нам прощає і дарує нам сили і натхнення трудитися і возвеличити Його славу. Це є великий дар. Це дано для кожної людини, але є одна мить. Це коли батько гріха диявол сіє своє зерна, і вони падають на серце людини. Тоді цей світ, який є цією житницею цього гріха, дає велику силу для ворога нашого спасіння, і він окутує душу людини. Тут по-особливому, через нашу віру, ми повинні прибігати через нашу матір церкву під захист, під заступництво з проханням і благанням до нашого Спасителя, що Господь нам вложив стійкість, твердість віри і дарував велику благодать не тільки боротися, але і перемагати той гріх, який є навколо нас.
Ця віра сотника показує, дає нам великий приклад, як ми повинні бути впевнені у нашому Творцеві, ні на мить не схибити із його преблагословенної дороги спасіння, а тільки впевнено, хоча буває і тяжко, йти за нашим Творцем. І тоді Господь відкриє через нашу віру вічні благая, до яких Він так все щедро кожного із нас призиває. Я бажаю, щоб оцей приклад сотника був для нас особливим. І тоді Господь створить з нашого земного життя великі чудеса, великі творіння, і цим творінням відкриє і Царство Небесне. Амінь.
Слава Богу, дорогі мої любі волиняни, браття і сестри, шановні отці, церковні пресвітери, любі наші телеглядачі. По милості Божій біжить час, уже залишається менше Петрівочки, пройшла більша частинка вже Петрового посту. Багато з вас причастилися тайн Христових, дехто ще готується. І дай Боженько всім нам єдності віри, любові, надії, терпіння, здоров'ячка і радості во Христі Ісусі. Сьогодні знову ми поглянемо у послання апостола Павла і розберемо той уривочок послання до римлян з 6 глави, з 18 до 24 віршів його послання. Апостол Павло каже: браття, звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. А чи правду так? Ми живемо по праведності. Чи ми є раби праведності, чи ми є раби гріха? Якщо одоліває нами гріх осудження, гріх пияцтва, гнилих скверних слів, гріх заздрості, гріх блуда, перелюбства, гріх вбивства, абортація дітей, гріх наркоманії, гріх тютюнопаління, то ми є рабами гріха. Стараймось, стараймось, як можна бути друзями і рабами праведності. Кажу за людським міркуванням, задля немочі плоті вашої. Бачите, апостол Павел каже до римлян, що він говорить з ними як з людьми. Людина з людьми. Не як хтось, можновладний чи поставлений як цар, чи як палач. Він говорить до серця до серця, як людина до людини, простим міркуванням, задля немочі плоті вашої. Як віддавали ви члени ваші в раби нечистоті і беззаконню для діл беззаконних, так нині представте члени ваші в раби праведності для святих, для діл святих. Ви знаєте, що язичники, ідолопоклонники, особливо в той час, коли апостол Павло писав до римлян, устраювали такі оргії, такі увеселощі, де їли, пили, розпутничали, вбивали, жорстокість проявляли. Це ужас. Про це описують нам язичницькі письменники, історики. Це жахи були. І в той час апостол Павло каже, що ви віддавали свої тіла на безумні увеселення, на такі танці, то віддайте тепер ваші тіла у раби праведності для діл святих. Візьмімо, хай не образиться наша молодь, нашу молодь. Оголосіть дискотеку і прийдіть на це зборище. Кілька тисяч молодих людей під страшну музику, яка просто аж з пекла бубнить, крики ужасні, вигуки, освітлення таке, яке мигає, як у пеклі. Що це таке? Це безуміє, сатанінське радіння. Це не служіння Богу. І ці діти там скачуть, піднімають руки, верещать, кричать, тут же тримають бутилки у руках з пивом, з іншими напоями. Потім хто зна, що робить. Коли це все закінчується, то прибиральщики, дворники тонами виносять сміття, вивозять звідси. Що це таке? Ось воно служіння гріху, служіння розпусті, служіння дияволу. То й апостол Павло каже, невже ж ви будете віддавати ваші тіла на такий срам?
На такий позор. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятаємо, що ми християни, ми віруючі, ми українці, у нас є свої звичаї, свої національні обряди, і тому тримаємося наших благородних звичок, наших хороших привичок, такі, які були культивовані церквою в минулих століттях у нашому суспільстві. Бережімо нашу націю чистою, святою, християнською. Бо коли ви були рабами гріха, тоді були вільні від праведності. Це апостол каже язичникам римлянам. Коли дійсно вони були рабами гріха, то вони праведності ще не знали. Який же плід ви мали тоді? Такі діла, яких тепер самі соромитесь, бо кінець і їхній смерть. Дійсно, якщо подивитися на те, як пройшла наша молодость, як пройшла наша юність, то стидно стає, що ми жили не як люди, а не знати як. Як ми проводили своє життя, свою молодість, де ми марнували юність, красоту свою і таке інше. Ось тому ми повинні пам'ятати, апостол Павло пише язичникам, римлянам, але до нас це слово дійшло, написане у Святому Письмі, і ми, як віруючі християни, звільнившись від полону гріховного, отримали ми, прийняли на себе послушання праведності, бо ми є церковні люди, ми маємо послух праведності, ми повинні старатися жити по праведності. Відтепер ми, віруючі люди, маємо служити правді, а не гріху. Нагорода за це на землі. Це Господь буде посилати нам плоди праведності і святості. А після смерті Господь дасть нам нагороду із Ісусом Христом у вічності, з Ним бути разом. А нині, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Богові, плід ваш є святість, а кінець життя вічне. Нас інколи деякі з наших братів докоряють. Що це там батюшка каже? Раб Божий, раба Божа. А як же має бути? От бачите, апостол Павло каже, що ми були рабами гріха, а тепер стали рабами Божими. Краще бути рабом Божим, рабою Божою, чим рабом спиртного напою, чим рабом наркотику, чи рабом зеленого змія, чи рабом розпусти, чи рабом обману. Краще бути рабом Божим, дитиною Божою. Адже раби Божі – це діти Божі. Бо відплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічний у Христі Ісусі Господі нашому. Ось такий уривочок послання до римлян сьогодні ми чули у наших храмах. І, дорогі мої земляки-волиняни, Вчімо самі себе, як жити. Читаймо Слово Боже вдома, заглядаємо частіше на сторінки Святого Євангелія і все до себе прикладаємо. Бачите, не дивлячись, що апостол пише до римлян, але воно і до нас сьогодні це слово стосується. Хоча ми християни, але інколи ми так жили, як не християни, як далекі від Христа. Тому і стараємося сьогодні наше життя виправити, тому що ми сьогодні живемо в послушанні праведності. Ми діти церковні. Церква кличе нас до праведності, до святості. І в нас єдине послушання, послушання Богу в праведності.
23 липня – день пам'яті преподобного Антонія Києво-Печерського, начальника усіх руських ченців. Він народився у 983 році у Любечі. З юних років, маючи страх Божий, бажав зодягнутися в чернечий образ. Часто бував у паломництві і досяг аж самого Афона. Прийнявши тут постриг, юний чернець у всьому годив Господові. Побачивши в Антонії великого майбутнього подвижника, ігумен обителі, де подвигався молодий монах, відправив його на батьківщину. Святе життя преподобного Антонія осяяло всю руську землю красою чернечого подвигу. Коли близько преподобного зібралося 12 чоловік братії, загальними зусиллями була викопана велика печера і в ній влаштована церква і келії для ченців. Святий Антоній, поставивши над братією ігуменом блаженного Варлаама, сам пішов з обителі і, викопавши собі нову печеру, зачинився в ній. Але і там, біля місця його самоти, незабаром почали селитися ченці. Так утворилися ближні і дальні печери монастиря. Згодом над дальньою печерою була вибудована ченцями невелика дерев'яна церква на честь Успіння Божої Матері. Так утворилася славна обитель, яка була названа Печерською, як така, що заснована над печерами. За святе життя Бог прославив преподобного Антонія даром прозріння і чудотворення. 24 липня Православна Церква відзначає пам'ять святої рівноапостольної Ольги, Великої княгині Київської, у святому хрещенні Єлени. З благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира у рамках святкування 1025-ї річниці хрещення Русі на Волині перебуватиме Почаївська ікона Божої Матері.
З благословення митрополита Ніфонта організовується піше паломництво до Свято-Успенської Почаївської лаври. Вихід зі Свято-Покровського кафедрального храму міста Луцька 31 липня о 10 годині. Прибуття до Почаївської лаври 4 серпня. Дорогі браття та сестри, вся повнота нашої церкви святкує славний ювілей 1025 років з дня хрещення Київської Русі. Протягом цього тижня і наступної неділі відбуватимуться урочистості у місті Києві. Хто має можливість, разом розділімо радість з нашим предстоятелем, з предстоятелями інших помісних церков. І хай милосердний Господь молитвами князя святого Володимира оберігає нашу волинську землю і нас з вами від усякого зла. Многих вам і благих літ!